Ніколи не живіть на одну зарплату. У вас як мінімум повинно бути 6 джерел доходу. Перше — це ваша основна робота, фріланс або бізнес. Друге — це ваш певний підробіток. Це, можливо, в онлайн, можливо, у вас є якісь знання, досвід, і ви надаєте послуги, консультації. Третє — це, звичайно, крипта.
Работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
У неї зараз найбільший потенціал росту і розвитку, а також можливості заробітку. Просто безмежні. Саме про крипту я розповідаю в своєму безкоштовному телеграм-каналі «Криптопрорив. Заробіток на криптовалюті». Переходьте за посиланням в шапці профіля, підписуйтесь. Четверте, якщо у вас вже є фінанси, є певний капітал, ви можете просто вкласти ці гроші в бізнес іншого підприємця і отримувати дохід. П'яте, ви можете купити квартиру і здавати її в оренду, отримувати рентний дохід. І шосте, ви можете купити акції на фондовому ринку, тоді гроші будуть працювати на вас. Якщо корисне відео, став лайк, підписуйся, а також ділися з друзями, кому цікаві фінанси, крипта і розвиток.